Вітаю на каналі СмакКуй! Ділюсь з вами рецептом традиційної тайської страви смажений рис з креветками Кау Пад Кунг. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже відварив рис жасмін і підготую інші інгредієнти. Цибулю шалот нарізаю напівкільцями, можна брати звичайну цибулю. Подрібнюю часник
Doing crazy dreaming.
і підготую креветки. З кожної з них потрібно зняти панцир, а хвостики можна залишити.
Losing my mind. Don't try to save me.
Вздовж спини роблю неглибокий розріз ножем
My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
і обережно виймаю кишківник. Все це повторюю з усіма креветками. На плиті вже нагрілась пательня з олією. Обсмажую на ній подрібнений часник 1-2 хвилини. Закидаю креветки. Вони смажаться швидко, тому приблизно по одній хвилині з кожної сторони. Коли креветки стануть рожевими, закидаю відварений рис. Разом з ним додаю цибулю шалот, рибний соус замість солі, трошки соєвого соусу і, якщо є, то і устрічний соус, але то не обов'язково. Взагалі, ви можете зробити цю страву тільки з соєвим соусом. Також додам перець, в мене рожевий, але можна брати і чорний, і білий, або суміш перців. Добре перемішую, щоб рис поєднався із соусами. І збоку звільняю невеличке місце і розбиваю 2 яйця, але не даю їм підсмажитись, як яєчні, і помішую їх лопаткою. Має вийти, наче омлет скрембл.
You got me, babe. I'm yours to have. Don't
І тепер перемішую весь рис з яйцями. Вогонь вже можна вимкнути.
yours to have. Don't
Для подачі страви підготую огірок, нарізаю його кружальцями.
yours to have.
Також беру лайм і нарізаю дольками. Його сік потрібно буде вичавити на готову страву.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional
Ну і, звісно, свіжа кінза. А поки я все викладаю на тарілку, у вас є можливість підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, поставити вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готували щось із тайської кухні, яка ваша улюблена тайська страва. Кау пад готовий. Всім смачного!